Доброго дня! Темою нашого відеоуроку сьогодні буде еліпсоїд. Зображення еліпсоїда. Що це таке? Еліпсоїдом називається поверхня, яка у деякій прямокутній декартовій системі координат задається рівнянням х квадрат поділити на а квадрат, додати y квадрат поділити на b квадрат, додати z квадрат поділити на c квадрат. І це дорівнює одиничці. Це наше канонічне рівняння еліпсоїда. При тому, що а більше нуля, b більше нуля і c більше нуля. Як ми бачимо, еліпсоїд не проходить через початок координат у точці О, адже точка О має такі координати, як 0, 0 і 0. Чому? Тому що якщо підставити ці точки у наше канонічне рівняння, результат не буде дорівнювати одиниці. А зараз ми розглянемо вершини еліпсоїда. Вісь ОХ перетинає еліпсоїд у двох точках, такі як А1 і А2. Їхні координати. А1 – це мінус А, 0, 0. Координати точки А2 А, 0, 0. Вісь ОY еліпсоїд перетинає також у двох точках B1 і B2. Їхні координати. B1 має координати 0, мінус B, 0. Точка B2 0, B і 0. І вісь ОЗ також перетинає у двох точках, такі як С1 з координатами 0, 0, мінус С і С2 в точках 0, 0, С. І також частинним випадком нашого еліпсоїда є сфера. Якщо А дорівнює Б дорівнює С з канонічного рівняння, то отримаємо х квадрат поділити на а квадрат, додати y квадрат поділити на а квадрат, додати z квадрат поділити на а квадрат дорівнює одиниці. Це рівняння ми можемо домножити на а квадрат. Отримаємо х квадрат додати y квадрат додати z квадрат дорівнює а квадрат. Це наше рівняння сфери з центром у точці початку координат і радіусом А. Дякую за увагу! Успіхів у вивченні поверхонь другого порядку!